Добрий вечір, любі дівчатка і хлопчики. От і настав час вечірньої колисанки. Малята, ви помітили, кожна пора року має свої барви. От, наприклад, весна неначе карусель, а на каруселі білі коні, гірське село в садах морель і місяць, мов тюльпан червоний. Весна й справді барвиста. Отож і ми запрошуємо усіх маленьких слухачиків у дивовижну мандрівку до кольорової країни, де багато чудернацьких барв. А створив її для вас литовський письменник Імант Зієдоніс. Жовта казка. Сонце, немов яєчний жовток, золотилося над світом. Воно випромінювало тепло і життя. По його промінчиках на землю збігали жовті курчата. Пізніше вони зодягнуться в різнобарвні зодяганки, а спочатку всі в жовтому. Бджілка також була жовта. Вона від щирого серця припрошувала до жовтого вулика й курчатко, але те не могло до нього добратися. Почекай-но, думало собі. Довкола пурхають жовті метелики, тожісінько, як я. Отож і я полечу. Курчатко підскочило, але ж крильця, крильця, тільки манюсінькі пуп'янки по боках, оторочені жовтим пушком. Нічого, вирішило курчатко, доросту до курки, отоді літатиму високо-високо. Та й примостилося під квочкою і заснуло зігріте жовтим пір'ям мами.
А сонечко золотіло, мов жовтий млинець, з такими смашними, пахучими, хрумкотливими краями. Бджілки, як маленькі пластилінові кульки, літали від однієї жовтої кульбаби до іншої, а звідти прямо свій жовтий вулик, що скидався на величезну жовту бібліотеку. Медові рамки, наче величезні книжкові полиці, аж до стелі заставлені стільниками. А стільники були схожі на шестикутні телевізори, де замість екранів виблискує жовтий мед. До самого овиду цвіли жовті поля і луки, жовті анемони і примули, а найбільше кульбаби. І тепер, як поглянути на сонце, здається, ніби воно щойно викупалося на вершині гори в жовтому пилку кульбаби. Так пломеніли галяви, що я не втримався і побіг в оту сліпучу жовтизну. Запилився весь, облип і обсипався жовтим пилком. Підійшла жовта корова, подумала, що я жовта кульбаба, і з'їла мене. Так що більше я нічого написати і не можу. Біла казка. Вчора випав перший сніг. Усе стало біле, все біле прибіле. Біла курка знесла яйце біле і загубила його в снігу. Білий півень заспівав білу пісню, а вона злетіла на стріху, примерзла отам та й зависла білою бурулькою. Біла вивірка вивела білих вивірченят, а ті сховалися серед білого галузя, і не знайти їх більше. Всі дерева білі, йду лісом і не можу збагнути, де дерева, а де білий день.
Валить з димарів білий дим. Навіть не знаю, як прочитати щось із написаного, бо в чорнильницях побіліло чорнило. Їмо тільки білий хліб і п'ємо білу каву. Сьогодні вранці чистив чоботи, а вакса для чобіт теж біла. Навіть наша річка Гауя лежить собі біла. Закинув спінінг, виловив білу щуку, розчинив її, а у череві біла качечка ковтнула її ненажера. Я качечці під крило прикріпив оцю записочку та й підкинув. Лети. Якщо побачите, нагодуйте. А пір'ячко на краях крилець не зайве обрізати, щоб не втекла. Та ще грійте їй черевце білою грілкою. Може, знесе золоте яєчко? <laughs> То напишіть мені. Моя адреса білому кротові на березі річки Гауї. Постскриптум. Можете все це намалювати, тільки білою фарбою, щоб не було там жодної чорної смужки. Малятка, а може і ви придумаєте свої різнокольорові казочки? Зелену, сіру або фіолетову? Спробуйте і обов'язково надішліть до вечірньої колисанки. Адресу пам'ятаєте? Українське радіо, Хрещатик 26, Київ 01001. А зараз час спати. Гарних вам снів, любі. На добраніч.